Щороку напередодні Дня знань у Полтаві відбувається посвята у першокласники. Ще задовго до початку свята у фоє Палацу дозвілля «Листопад» починають збиратися гарно вбрані першачки. Сьогодні прийшов сюди з мамою і Данило.
Не віриться, хвилювання дуже велике. Ну, ми дуже раді, що ми йдемо до первого класу.
1 вересня, розповідає Данило, він чекає з нетерпінням. Влітку до школи ретельно готувався.
В селі писав і читав.
До скількох вмієш рахувати?
Почти вже до 100.
Готувалися до цього відповідального дня і батьки сьогоднішніх першачків.
Готові до 1 вересня, збираємося йти до школи. У нас син цього року йде до школи. Як готувалися? Вишиванку придбали, патріотично готувалися.
У палаці дозвілля «Листопад» для першокласників традиційно влаштували концертно-розважальну програму. Зі сцени малечу вітали герої улюблених дитячих мультфільмів. На згадку про свято кожен першокласник отримав у подарунок найнеобхідніші канцелярські товари – зошити, олівці, набори фарб тощо.
Ми завжди виділяємо понад 300 тисяч гривень на придбання цих канцелярських наборів, але завдяки спонсорів, завдяки громадських організацій це йде набагато більше коштів.
Посвята у першокласники триватиме у Полтаві протягом 3 днів. За цей час міська влада планує охопити своєю увагою усіх першачків.